Чарівного дня, шановні українці. Хотів дещо для себе подивитися, вирішив відео загальне записати, оскільки Україну зливають повним ходом, тому що є певні дії більшості, які переписують майбутнє, тому на тривалий час, знову ж таки, як завжди кажу, немає сенсу дивитися. От ми бачимо, що гроші правлять світом і багато влади різних країн, в тому числі Європи, там словаки, румуни, хто там ще, поляки також. Ну і сьогодні там Нідерланди додалися, наприклад, які продаються за гроші і приймають гроші РФ і, відповідно, антиукраїнську позицію виявляють. Ось. А основна проблема в тому, що корупція в Україні, от я спілкуюсь по всьому світу, якби свого часу наподорожувався, багато друзів і поважного віку, і старшого віку, там, з різних країн, і коли вони просто не розуміють, чого в Україні корупція, чому люди мовчать і не протидіють абсолютно ніяк, і відповідно вони, я не можу їм пояснити адекватно, я їм пояснюю просто, що у нас там війна йде вже останніх 500 років з РФ, і у нас бунтарів вирізають, і люди продаються, в тому числі свого часу, там, за часів радянської окупації, багато хто продався заради вигоди на російську мову, то саме перейшов. Я це все намагаюсь пояснювати, але ж зараз вже ж не радянська окупація, ніби як вільна Україна, і вони, відповідно, не хочуть давати допомогу на всякі фонди, вони навіть там, ну, я їм підказую, там, в Германії, в Польщі, там, де є знайомі волонтери, куди що можна передати, тому що більшість з них втомилася від того, від цієї постійної корупції, яка в Україні виявляється, вони навіть гроші не хочуть донатити тим, хто їх розкрадає. Тобто вони цьому сенсу не бачать. Якщо українців це все влаштовує, ну, відповідно, вони умивають руки. І зараз хотів подивитися саме за корупцію. Ось. Якщо нічого не будемо змінювати в Україні, що станеться з корупцією саме? Не буде народ виявляти ніякого впливу до корупціонерів, що відбудеться з Україною в наступному році, 2024-му. Дивимося. Урус, тобто напруга, сила, руйнування. Руйнування і єднання буде єдності продовжуватися. Бачите? І зміни будуть в гармонії. Тобто тут група силове руйнування розкрутки згуртованості, тобто та згуртованість, яка розкрутилась, буде руйнуватися. Окремо це порча, руна порчі, тобто пертро. Ну, загальна вона окремо і в головах. Тобто це в загальному каже про те, що буде погано. Тут одна група руйнування і зміни в гармонії, зміни гармонія вищих сил. Ну тут вищі сили, це ж, я так розумію, тільки що простір мусолив з приводу партнерів, ось, які нам допомагають за кордону. Тобто їхні зміни будуть, ну, змінюють до нас ставлення. Тобто, як бачимо, це, по суті, порча корупції в Україні, це є порча. Давайте ще раз запитаємо вже в карт, наприклад, як корупція в Україні, якщо ми нічого не будемо робити з корупціонерами, а це фактично всі держслужбовці, яких потрібно просто за 33 роки незалежності взяти всіх і перевірити їхні зарплати, тобто кількість зарплат, це все по ідентифікаційному номеру легко перевіряється всіх держслужбовців і їх родичів. От. Якщо статки перевищують, то це все потрібно конфіскувати, і за ці гроші можна за ці трильярди гривень найняти армії, озброєння купити, навіть ядерну зброю. І щоб навіть не українці воювали, і найманці проти РФ. І щоб це не на нашій території було. О, тому що за часів Ющенка, Пороха і Зеда були можливості створити оборонпром, побороти корупцію. Вони цього не зробили. Ніяких заводів не створено, то що створювалося, от мої друзі з СБУ багато що розповідали. От. Як на тих стугнах на всьому гроші зароблялись насправді. Які там договорняки з РФ були. Але ми зараз не про це. Давайте знову ж таки, що буде, якщо люди не будуть протидіяти корупції, от, і стимулювати конфіскацію награбованого держслужбовцями, що буде з Україною? Ну, карти самі повипадали. Захист, зброя, війна. Буде продовжуватись війна. Війна, і тут навіть як з насміханням войовнича Україна, тобто як насмішка йде того всього. Зупинка захиста не буде, буде війна і агресія продовжуватися. Війна ця ніколи не зупиниться, доки на ній будуть наживатися на крові. На жаль, на жаль. Давайте подивимося, що народу України потрібно, ну, крім згуртування, тут ясно, що гуртуватися, що потрібно зробити, щоб побороти корупцію. І ви повинні розуміти, що зараз РФ, маючи великі статки, ось вона проспонсорує, тобто вона зіграє на народу, вона, якщо влада нічого не змінить, вона просто профінансує певних, тому що завжди якась голова в кожній революції, профінансує певних лідерів, і буде знову ж таки повстання, що у нас кожну зиму буде відбуватися, і народ підтримає, і буде скидання влади, тому що народу це все накипіло, і він запросто підтримає, і військові підтримують, і в людей зараз там військових, он повно зброї на руках. І вони підтримують, тому що завжди назбирується якась критична маса енергії, яка прориває, і дійсно підтримують.
Тому що це вже людям накипіло, коли люди бідніють, коли, блін, ну це щось страшне, що робиться. Не буду озвучувати, кожен у вас має військових, СБУ, знайомих офіцерів, можете позапитувати, вам розповідуть правду, розкажуть, а ви просто поєднаєте і середнє арифметичне виведете. Так, це не для Ютубу інформація. Давайте все-таки подивимося, що народу України потрібно зробити, окрім згуртованості, щоб побороти цю корупцію і перемогти в Україні, відповідно. Там, боротьбі з корупцією. Дивимося. Райдо, рухатись. Ну, бачите, Іса, Райдо, з застою, в якому люди перебувають, рухатись до осмислення. Тобто рух до інтелекту, до розуму. Вони повинні усвідомити, що їм потрібно виходити з кризу, якісь дії робити. Ну, просив я, окрім згуртованості, щось показати, але бачите, руна Хебо, Ейваз Беркана Хебо — це є згуртованість. Все ж таки акцент на згуртованість, трансформацію, смерть і розширення. Згуртуватися і смерть розширити. Ну, це все-таки Коліївщину руни показують. Ось я все-таки за верхній ряд, щоб просто усвідомлення Райдо, інакше смерть то за ніч, як при Коліївщині Залізняк, там коли згуртували людей, вони за ніч вирізали всіх панів, їхніх дітей, причому і ляхів, і московітів, які окупували Україну. Тобто це козаки з селянами за ніч просто фактично повирізали топів і потім позачищали з їхніми родами. І потім років 50 в Україні був тиша і спокій. От. Але все-таки під час війни, можливо, це не варто робити. Все-таки оця де Іса Райдо Манас, вийти з застою і почати рухатись до усвідомлення того, що потрібно робити якісь зміни. Тому що, я ж кажу, зараз РФ запросто скористається оцим, профінансувавши заворушення, і буде якби революція, тому що людям накипіло це все. Чи є можливість революції? Давайте запитаємо. Чи підтримують люди революцію, Коліївщину проти влади зараз? Ну, знову ж таки, бачимо наш Манас, імператор. Ось, і тут Турісас, до речі, карма. Карма, люди готові згуртуватися. Ну, залюбки підтримують, бачите? Усвідомлення того, що об'єднатися і любов залюбки люди <laughs> легко підтримують, легко, ну, дограються. Україну злити просто, ну, так не вийде. Все-таки я хотів запитати за те, що як будуть, що потрібно зробити людям, ще картами руни запитували. Те, що люди готові підтримувати будь-які заворушення проти корупціонерів, а це фактично вся влада, тому що, я ж кажу, якщо починати збирати по всіх депутатах і держслужбовцях статки їхні, то в них мільйони вийдуть по всіх керівників, то хоча б керівники і заступники, наприклад, і секретарі часто там міських рад, наприклад, якщо перевірити, то статки там будуть колосальні в них і їхніх родичів. Ну, просто по ІПН, що вони заплатили доходи, податки і те, що в них наявності майна є тут і за кордоном, будуть катастрофічно відрізнятися. Тому що ви ж розумієте, от навіть офіційно заявляють, що зараз, наприклад, на бойових діях десь на одного українця припадає 5 окупантів. Тобто на одного українця умовно нападають, зараз атакують 5 окупантів. Що, в принципі, логічно, тому що математичні, думаю, математику всі вчили, і в нас якби 5 мільйонів в Україні мобілізаційний ресурс, а на РФ це 25 мільйонів. 5 разів більше, тому 1 до 5 цілком логічна формула. Причому оборонка РФ працює повністю зараз на те, щоб роблять заводи по дронах, по ракетах. Їх Китай повністю спонсорує всім необхідним. Ось 10% на Європу дають, 90% вони в РФ віддають того, що потрібно до озброєння. В нас цього не робиться. Хоча є купа і підземних всяких шахт законсервованих, сам на такий був, наприклад. Ну, не буду називати місцевість. Розкопується просто земля, периметр навіть там відновлювати не потрібно. Все фактично готове, що хоч у нас можна зробити. Люди готові все робити малими цехами навіть, але влада то не підтримує. Так, що ж потрібно зробити людям, щоб побороти корупцію в наступному році, щоб біди в нас не було. Тому що війна буде як мінімум до 25-го весни. Це якщо ми поборемо корупцію. Що ж з корупцією людям робити в Україні? Криза, корупція, палання. Ну, бачите, коли дуже сильно запущена хвороба, от не маю медичну освіту, то я вам розкажу, коли вже є хронічне захворювання сильне, то часто його там загострення в ремісію вивести там простими лагідними препаратами не виходить. Коли запущена хвороба і вже йдуть дистрофічні, атрофічні зміни, коли тканина не працює, її просто цю атрофовану тканину варто вирізати, почистити від всяких грануляцій і застійних зон. Ось. І карти в нас все-таки, бачите, як я не запитую, все одно руни і карти показують, що оцеї кризи збіднілі люди, тут, бачите, і воїни побиті, покалічені, дерево роду всихає, тобто зливають Україну по всім фронтам, заробляючи гроші на крові. Тут тотальна криза, наутіз, який є зараз. Ну, до речі, не ставте руни на аутізм ніколи на воїнів. Це вам тільки вороги можуть порадити або хрестануті недовідьми, які на утіз ставлять. Бачите, навіть скандинав, який малював ці карти, на утіз це тотальна криза всьому. Ну, що робити? Спалити все к єбням оцю Зажраних, упившися владою. Ну, це кажу не я, це кажуть карти, я ні до чого не заклинаю. Це моє пізнавальне відео. Тому що, ну, не знаю, запитуйте, як хочете. Все одно воно показує одне й те саме. Одне й те саме. Давайте все ж таки, я дивився, що будуть негарні новини у нас на листопад, на грудень і на наступний рік. На відміну від РФ. Подивимося, може щось змінилося. Давайте глянемо прогноз на грудень з Україною. Смерть підвищиться в конверсії. Ось, потім буде пауза. Ну, це під Новий рік, бачите, перша частина збільшення смертей. Зафіксоване збільшення смертей, скажімо так, Івас Інгус. Потім пауза, замороження конфлікту. І потім щось розродиться. Ну, це вже під Новий рік. Перша половина грудня буде невеселий. Ну, тут порожня руна ще була. Далі якби особо не прописано. Давайте карти подивимося. Ну, хорошого нічого немає. Так як я й дивився на грудень. Що на грудень чекає Україна? Війна, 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 війна. Війна, потім знову ж таки Іса, і тут пауза. Бойові дії загострені, перерва і підвішений стан. Підвішений стан. Петро, Мана, підвішений стан. Не... Хорошого, знову ж таки, нічого тут не бачу. Пауза – це не перемога. Пауза – це не перемога. І Івас – це смерть, Петро – це порча. По суті, в нашій ситуації ті комбінації, які є. Тому потрібно думати щось з корупцією. Цілком можливо, що, ну давайте запитаємо, чи скористається РФ. Ну, вона ясно, що скористається, якщо підняти людей проти влади, проти корупціонерів. Ну, тому що в нас, скажу, тут перевірити кожного статки, фактичне майно з тим, що на папірчиках оплачено, з доходами, воно всіх відрізниться. Підтримують емоції, які ллються через край, це народу. Ось. Виходить, що емоції, які нальються через край, тут як горгона негативна істота, ну це РФ, скажімо так, болота, Московія, нечисть на Московії.
Підпрацює. Ну, це карта якби робота, майстерність. Втиху підлиє. Через емоції буде впливати, втручатися в роботу. Буде. Буде. Але хто заважав владі готуватися до затяжної війни, переводити все на оборонку, починаючи з відповідних персонажів до теперішнього часу. І людей не пускати до влади інородців. Не пускати до влади. Ну, маємо те, що маємо. Готуємося до того, що показують нам руни таро. Як не я їх не просив, максимально лояльно, ну ото що Іса Райдо Манас, до усвідомлення застою пора виходити, тобто з Іса рожеві окуляри знімати, Райдо рухатись до Маназу. А ні, то другі варіанти карти і таро показують Коліївщину. Ну, ви бачите, що РФ легко це підтримає, і в них це вдасться. Вдасться зробити, підлити того руйнування цієї Коліївщини. Тому що в історії таке було, генетична пам'ять є, що це працює. Це працює. Українці енергетично, морально до цього і генетично готові. Не розумію, чому влада настільки грається з вогнем. Ні до чого не закликаю. Закликаю просто подивитися відео, поспілкуватися з військовими, з СБУ, з силовиками, зробити певні висновки. Слава Україні! Смерть ворогам!